Хто ви для нього зараз? Спочатку побачимо, хто він, а потім спитаємо, хто ви для нього зараз. Отже, хто він? Людина, яка зараз знаходиться в обмеженнях, ображається на весь світ і бажає чогось нового. Сам по собі людина досить така емоційна і чутлива, але це не показує назовні. Знаєте, це схоже на поведінку такого рака-відлюдника, який має захисний панцир, і за цим панцирем він ховає оту свою тендітну душу, отой свій таємний світ, який дуже вразливий і якого дуже легко образити. В нього дійсно зараз такий, знаєте, стан, коли він не хоче спілкуватися, захищається, вважає, що його загнали у глухий кут і дуже хоче обнулити цю ситуацію, почати все спочатку. Ну, власне, така людина, звісно, стосунки з нею або на паузі, або закінчилися. І врешті йому дуже важко визнати, скажімо так, свою провину, якісь свої негарні вчинки, йому взагалі важко визнавати це у голос. Отже, хто ви для нього зараз? Хто ви для нього зараз? Які почуття він до вас має зараз? Почуття має. Почуття має, бо почуття є у нього до вас, незважаючи на те, що він зараз у холодних енергіях, ну ми це вже зрозуміли, це ваш колишній. І пристрасть має до вас, бажає, палає бажанням, як і колись, нічого не змінилося. Тобто почуття до вас у нього досить такі, знаєте, незмінні. Які були, такі і є. Хто ви для нього зараз? Жінка дуже цінна, жінка, яка визнає свою впевненість в собі, знаєте, усвідомила, що має цінність і демонструє це оточуючим. Жінка впевнена в своїх силах, жінка самодостатня, жінка вміє заробляти гроші і вміє себе цінувати. Нарешті. Жінка, до якої дуже палає пристрастю він, і ви збуджуєте його бажання шалено. Але все це для нього невимовний тягар. Тому що, знаєте, з одного боку все це є, а з іншого боку спілкування нема. Тобто почуття є,